When you know you found the way, just hold on, hold on to me. Just hold on, hold on to me.
Привіт, друзі! Ми на каналі Веселі Ігри. Друзі, поставте вподобайку та підпишіться, тому що наша зброя в цей момент вподобайка і комент. Так, друзі, розпочинаємо з зарядки. Робимо зарядку. Сьогодні знову у нас немає інтернету, тому що Starlink ми вдосконалюємо, робимо кращим. Так, як нам зібрати ці всі монети? Квадрат! Золотий квадрат!
Я злосний.
Нічого собі. Ага, ці монети ми можемо зібрати тільки за допомогою магніта. І. О! Або високим дуже стрибком, який нереально фактично виконати в даному скіні. Квадрат!
Ось і я.
Квадрат, давай з тобою поговоримо.
Тоді слухай мене. Покинь наш завод.
Слухай, а що з тобою сталося? Що в тебе таке крутиться в голові?
В мене нейронний мозок.
Ти зазомбований, ти запрограмований.
Я штучний інтелект.
Ти не маєш своєї думки. Ти повністю залежиш від свого боса.
Я робот-андроїд.
Ну добре, квадрат. Ти колись був кулькою, наскільки я знаю, так? І був добрий, гарний, прекрасний, а зараз в кого ти перетворився?
Це було давно і неправда. Я зараз злосний робот.
Квадрат, тоді з тобою я не маю що до розмови. Тоді бувай. А! Я тебе перевернув раз і два, все, квадрата нема. Ну, давали ми квадрату шанс, але він не хотів. О, куля! О! А там що таке крутиться? А ну йди сюди, а не маєш. Крутимо кулю, крути, давай. Ах, який ти сильний, який ти тяжкий. О! О! А, думав, що ми за допомогою кулі будемо скакати. Удвох зразу зафігачили. Класно і телепорт. Такий собі легенький рівень для розминки, а ми продовжуємо нашу гру. Червона кулька сьогодні в ефірі. Супергерой прекрасний. Так, червоні зібрали. Перестрибнули спиці. Шпиці, окоп. Так, зібрали монети. Квадрат.
А за квадратом бомба! Вау! Капець, ліквідувала нас бомба, осколками зачепило. Неймовірно. Ах тебе квадрати. Я думав з квадратом, що ми поговоримо, укладемо мирний договір. І він вступиться з нашої планети. А дивіться, бомба не бере квадрата. Ех ти квадрат. Не маєш, отак тобі й треба. А, бомба! Ні! Що там таке ззаді? О, круто! Впали за кулею квадратною металевою. То капець, друзі, ви бачили, що то робиться? Ай! Ні. Стоп. На всього 7 життів. Ми мусимо пройти цей рівень. Мусимо. Квадрат. Бомба за ним! Ні! Ні, не йди за нами. Фух, заховалися ми в окоп. Це нам зберегло життя. Так, о, сам впав собі в безодню, але ти квадрат тупий. Так, спокійно, спокійно. Збираємо монети. Там щось можна чекати. Ключик, прекрасно. Вау, що це таке? О, нічого собі. Який атракціон, які пружини скакаючі. Опа! От так, супер. Знову квадрат. Нема часу з тобою говорити, тому що ти суцільне зло. Рухаємося далі. І телепорт в наступну галактику, наступний рівень, друзі. Прекрасно. Який динамічний рівень. Тим часом ми не втратимо часу і розпочинаємо наш наступний рівень, який по списку вже 57-й. Прекрасно. Так, ми бачимо важіль, який щось має робити. Ой, впали ми в безодню. І всього-навсього 6 життів, друзі. Капець. Нам необхідний інтернет. Ні, чекай мене. Квадрат вже тут на нас переслідує. Ах ти квадрат! Не будемо з тобою говорити, тому що ти є. Ти не хочеш слухати. Ми ж намагалися з тобою поговорити в минулих рівнях, ти... Ну, безрезультатно з тобою говорити. О, квадрат сидить на якомусь стовпі. Раз. Оп, спокійно. Так. А, ще один квадрат. Спокійно, тримаємо рівновагу, друзі. Вау, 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 спокійно. Так. І стрибок. Фу, прийшли ми ті стовпи і телепортуємося. Дуже короткий рівень, друзі. Але нічого, ми тримаємо марку, тримаємо силу, акумулюємо енергію і розпочинаємо далі, друзі. Неймовірні просто пригоди. О, якийсь похилий бік. І розгін. О. Тихо, якась кнопка, так. Вдарились ми об стіну, ага. Викликаємо ліфт. Піднімаємося на ліфті вниз. Так, знову кнопка. Ні. Ой! Ні, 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 ні. Капець, прокололися ми. Ага, ми маємо викликати машину. Ясно, зрозуміло, друзі. Так.
Воу! Кулька медвідь? Кулька медвідь! Привіт, кулька медвідь! Можливо, ти нам поможеш швидше пройти цей рівень. Так, викликаємо машину. Машина на колесах під'їхала. Так, ми на неї стрибаємо, збираємо монети, а й одну монету пропустили. Ну нічого. Нічого, пружина. Раз. Раз. Два. Три. Ух, які шальки. Ні! Безодня! Зашвидко ми це все зробили. Зашвидко, друзі. Ще один рівень до боса. Трап! Так, хоп. А, ні-ні-ні-ні. Стоп. Ого, ми наскільки опустилися, що він нас опускає в безодню. Завал. Три життя. Три життя. Три життя. Так, стоп. Стоп, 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 стоп. І стрибок. І стрибок. Супер. Перейшли ми це. Фу. Не просто, друзі, це було зробити. О, друг, привіт, ми тебе звільняємо. Давай, побачимося скоро. Класно, друзі. І пройшли ми рівень 59. Що у нас попереду? Новий скін. Круто. Але щоб пройти цей скін, нам потрібно пройти рекламу, але ми не можемо зараз, бо у нас інтернет відсутній, ми зараз сидимо в одній точці на карті, на яку я вам не можу сказати, друзі. Тож, друзі, дякую вам за увагу, поставте підписку, вподобайку. Гарного вам дня, бережіть себе. Всього вам найкращого, друзі!